триста сорок три з половиною посади, на яких працює триста дев'ятнадцять осіб. З них сімдесят сім лікарських посад, а працює сорок шість лікарів. Забезпеченість лікарськими кадрами становить шістдесят відсотків. Такі реалії сьогодення Тетіївської центральної районної лікарні.
Проблема з лікарів у нас з року в рік не вирішується, тому що молоді спеціалісти на роботу ну, не хочуть в село їхати працювати, будемо так говорити. Житла немає, заробітна плата низька, тому особливо такої тяги до сільської місцевості у випускників немає. Середній медичний персонал ми забезпечені на сто відсотків, а з лікарями велика проблема. І якщо це питання не вирішиться, то через рік-два, в принципі, можливий такий варіант, що деякі види медичної допомоги в районі надаватися не будуть. Складніше в нас йде і гінекологія, і хірургія, і травматологія, такі спеціальності. У нас нема онколога, у нас нема фтизіатра в районі, так що будемо надіятися, що будуть направлені.
Болючим питанням для Тетіївської райлікарні є питання придбання нової апаратури, адже частина медтехніки застаріла і часто просто виходить з ладу.
Сьогодні в нас флюорограф часто не працює. Рентгенапарати, от на даний час два рентгенапарати поломані. Працює тільки один рентгенапарат, і то працює в поліклініці. А хворі, які привозять екстрено і в лежачому стані, ви самі розумієте, що в поліклініку не піднімеш. Позитивним моментом ще минулого року явилось те, що ми отримали новий УЗІ-апарат. Новий, це по централізованих поставках ми отримали, який коштує мільйон триста. Проблема ще в нас і в другому обладнанні, це і дихальний апарат для роддому, для дітей маленьких. Проблема в нас з лабораторією. Сьогодні вже треба, потрібно робити аналізи не під мікроскопом, а треба аналізатори.
Проте очільник Тетіївської лікарні і має чим похвалитись. В минулому році були замінені старі дерев'яні вікна на енергозберігаючі металопластикові в терапевтичному та дитячому відділеннях.
Було районною радою продано зубопротезну лабораторію. І на триста п'ятдесят тисяч гривень ми поставили, замінили вікна. Замінили на металопластикові вікна, це терапевтичне відділення, два поверхи, дитяче відділення. Ми завершили рік без заборгованості, от, вийшли по нулях. В минулому році на цей період було триста п'ятдесят тисяч заборгованості. Зараз людям виплатили повністю зарплату, розрахувалися за тепло, електроенергію, медикаменти, харчування. У минулому році відбулися певні зміни в охороні здоров'я району. Це було приведено у відповідність ліжковий фонд згідно постанови Кабінету міністрів. Ну, кількість населення зменшується в районі, тому є і лишні ліжка згідно нормативу. Було скорочено в нас в минулому році тринадцять ліжок. Скорочено, і було скорочено двадцять п'ять з половиною посад середнього медичного працівника. Но саме, що не є таке трагічно, це були скорочені фізичні особи, тобто люди.
Вже три роки Тетіївська райлікарня орендує сучасний реанімобіль. За словами Анатолія Степановича, його використовують у важких випадках. Відтак він робить два-три виїзди в місяць.
Район віддалений і відсутність і спеціалістів, відсутність необхідного обладнання, тому реанімобіль дуже важливий для надання медичної допомоги. Ми його використовуємо тільки по назначенню, виїжджає він тільки в складних випадках. Це і кардіологічні хворі, і черепно-мозгові травми, діти, вагітні, які потребують надання спеціалізов-, високоспеціалізованої медичної допомоги, інсультні хворі, тобто хворі, які транспортуються на третій рівень надання медичної допомоги, допомоги в супроводі лікаря-анестезіолога. Цією машиною ми відправляємо практично тих хворих, які, які, можливо, будемо говорити, більший відсоток в районній лікарні однозначно не вижили.
Сьогодні в Україні існує серйозна проблема з медичним забезпеченням людей у селах та невеликих містечках. У Грузії цю проблему вирішили на вісімдесят відсотків за допомогою фінансової мотивації. Лікарям, які працюють у таких населених пунктах, дали можливість стати приватними підприємцями та звільнили від податків. Тим, хто йшов працювати у віддалені місця, давали державні гранти, еквівалент кількох тисяч доларів. Медична реформа в Україні поки дещо розчаровує. Однак час не стоїть на місці, і хочеться вірити, що невдовзі рівень медичної галузі в нашій державі задовольнятиме і лікарів, і пацієнтів.